Вітаю, всім привіт! Отож, сьогодні знову дванадцять віршів. Назву сьогоднішній такий віршований монолог "Сторінками душі", адже читаю з блокнотом. І е, запропоную вам е, сьогодні зробити дещо. На прикладі сьогоднішнього ранкового вірша, який я зараз прочитаю, так, от спробувати все-таки зазирнути за рядки і спробувати відчути, що стоїть за написанням того чи іншого вірша. Вірші – це щось типу сновидінь, і їх потрібно вміти так, відкривати їхні смисли. Справді багато спільного у цих двох явищ, у поезії і у сновидінь, тому що дуже багато там в такому символьному вигляді, дуже багато у вигляді якихось ребусів, якось зашифровано, так? І це надзвичайно цікаво і дуже корисно для пізнання, і для самопізнання, і для пізнання іншої людини, пробувати дослідити як творчість, так, так і сни. І дуже багато такого цінного матеріалу, який може потім знадобитися і, ну, в інших ситуаціях можна знайти таким чином. Я зараз прочитаю, а потім дам якісь певні ключі, щоб ви могли самостійно якось попрацювати над цим, здавалося, здається, дуже простим віршем. Про красу. Переживаючи дотик справжньої краси, не ботоксної, не фотошопної, ми насправді торкаємося до вічності. У цій миті зникають і вир думок, і примітивні судження. Це миті сокровини найвищої з можливих містичності. Єднається наша свідомість з тілом і душею, відчуваємо, як незбагненно зростаємо. Щось схоже стається з нами в любові. Коли виникає дивовижна ясність бачення, зникають думки. Це стається тоді, коли працюємо над собою, коли ми готові. Для переживання краси є одна необхідна умова – відкритість, незашореність, бо краса – це завжди дещо за рамками. Вона сміється з кліше, з маркетологічних вигадок. У неї міріади імен та облич. Нефальшива краса хвилює і спонукає піднімати фіранки. От я переконана, що більшість людей, зачепившись за слова ботокс і фотошоп, подумала, що це про зовнішність. Проте писала, от ви можете зараз порівняти своє відчуття, як вам відчулось і що я вкладала насправді. Тут йдеться про красу ширше, ніж зовнішність. Це краса з розряду, от як у Ліни Костенко, іноді буває сліпно від краси, коли у нас таке споглядання краєвидів, святинь, шедеврів мистецтва, тварин, птахів, квітів, інших людей, коли у нас іде поєднання фізичного зору і духовного, і людина навіть може сама не уявляти краси своєї душі, проте Те, що нам відкривається у цьому поєднанню наших бачень, ну це настільки красиво, що ти стоїш, милуєшся, не можеш відірвати своїх очей, не можеш перевести погляду. Проте інший слой, так, тут все-таки про зовнішність також є, тому що, на жаль, от такі поняття, як ботокс і фотошоп, вони зараз постійно використовуються в світі. Взагалі, використання ботоксу це для мене стало, мабуть, таким найпершим сигналом, що щось відбувається зовсім не те з людьми і в світі взагалом, тому що ботокс – це нейротоксин. Людина не може ввігнати собі нейротоксин і не знищити свою чутливість, не знищити свою, те, що ви називаєте інтуїцією. Адже нейро, так? Тобто йде порушення певних нейромоментів в, в людині. Може здатися, що ну, до чого там м'яз і м, відчуття має відношення. І, розумієте, неможливо, наприклад, ввести собі це і не порушити собі там чуттєвість в сприйнятті ситуації, в сприйнятті тих самих шедеврів мистецтва. Не можна не порушити при цьому чуттєвості в тілесній любові. Потім люди ходять по фахівцях, а що ж це таке сталося, чому відчуття поблякло? Та тому. Тому що вганяється препарат, який потім має потужні наслідки. Це не може не мати наслідків для інтелектуальної діяльності тієї ж. Розумієте, для того, аби бути красивими, не потрібні косметичні засоби. Коли в людині все функціонує так, як слід, відбуваються природні процеси омолодження. Коли людина відкриває для себе неймовірний світ, світобудову і починає спиратися на ці знання, то відбувається її оновлення як фізичне, так духовне, так і її зовнішності. Покладання на косметичні засоби, воно, ну, воно є дуже ненадійним, тому що коли все працює, кажу, немає в людині якихось там внутрішніх конфліктів, якихось образ таких от актуальних, якихось токсичних почуттів, то людина їх потребує, ті косметичні засоби, ну, там раз-двічі на місяць, щоб ну, якось нейтралізувати спекотну погоду чи, чи вітряну. Тобто, розумієте, відкривайте, відкривайте себе, відкривайте, пізнавайте світ, ви побачите тоді, що не лише є особливі доби в році, так? Що взагалі є дуже багато чудового і неймовірного в тому, як сотворені ми, як сотворено світ. Таке Світобачення, от воно було притаманно, наприклад, Святій Варварі, з науковців Теслі, Ейнштейну. Тобто це люди, яким дійсно було багато відкрито, і всі вони віднайшли для себе дійсно от існування Бога реальне, саме через те, яким відкривалася світобудова, яким відкривався світ. І ну, мені вони всі в цьому сенсі дуже близькі, тому що ну, у мене якось схожим чином це, це відбувалося. Тому, кажу, от спробуйте цей навіть такий простий вірш сьогоднішній використати для того, аби відчути, про що я його писала, з якими почуттями, з яким настроєм. Ну, це таке, знаєте, тут хочеться взагалі створити такий певний інтерактивний формат, ну, щоб ви могли там щось говорити, щось запитувати в процесі. Ну, вірю, що стабільніші часи нас все-таки чекають, і колись ми до такого формату з вами прийдемо. <clears throat> Наступний вірш буде вчорашній, Український день Собору святих апостолів. Зібрались тринадцятого липня апостоли разом. В день собору свого думали вони, як горю зарадити. Українці не здогадалися вчасно, що є катехоном, то щодень меншало їх після переходу. Темні тримали в полоні. Все швидко рухалося до вирішальної миті. Люди заплутані, в балаканину екранів сповиті. Тому не знаю, де тепер шукати точку опори. Кількість вірних танула на очах, відбувалося це дуже скоро. Розчаровані люди були в Богові та в молитві, бо не пізнали найголовнішого у життєвій гонитві. Господь світ сотворив дуже чудовий, дуже цікавий. Світобудови знання, навіть з безвиході знаючих витягає. Апостоли саме такими були, їх він довго навчав. Ніколи не підвищував голос на них, ніколи на них не кричав. На відміну від земних вчителів, прагнув їхньої зрячості. Тому досить пристойно впоралися вони тоді зі своїми задачами. Ось тепер слід добре подумати їм, що можна вдіяти. Темні вже увімкнули до миті знищення світу і людства відлік. Оптимізму нібито апостолам зараз ніде черпати. Та на те і вірні вони, здатні робити найкраще, чекати. Народження вірша. Десь на перетині світів, зримого із незримим, цей вірш народжується, таємничо, самостійно, несповідимо. Людям нерідко буває непросто прийняти, що є щось понад волею. Але ж насправді прекрасно це, не знати закінчення всіх історій. Скажеш, а прозоровидці, яким наперед відкривалося.
Просто показувався перебіг подій, якщо нічого не зміниться у реальності. Життя більш неймовірне, аніж темні його малюють з екранів. Вони це роблять для того, аби завдати свідомості рани. Щоб людям не хотілося жити, щоб не шукали. Шукатимуть, знатимуть, скільки чудового від них приховали. Кохай палко, насолоджуйся станом цієї закоханості. Як дарування набудуть снаги, змиється з них наліт розпорошеності. Наступний вірш називається «До ранкової кави». Це було давно, кілька місяців тому. Все складне тоді ставало простим, кохання змивало втому. Була це зустріч не першою, десь на небі зустрілися вперше. І тому тут впізналися. Почати колись потрібно довершити. Куди не дивлюсь, бачу тебе тепер. Це так дивно очима шукати того, хто не пошкодував для, для тебе одного зі своїх ребер. Усім єством линути, де би не було, линути до свого єдиного Адама. Поглянь, коханий, темрява просвітлюється не свічками, нами. Ти в моїй усмішці, і ти ж у сльозах. Світ темні деруть, як же тріщить він по усіх наявних швах. Тримається сердешний, лише почуттями людей закоханих. Тож сяємо навіть тоді, коли нам боляче, щоб любов не сполохати. Наступний вірш спробую на пам'ять прочитати. Побачимо, як це в мене вийде. День Конституції України. Дуже щемний, дуже з особливими почуттями писався. Плакала Україна в день своєї Конституції. Всі ці роки схиляла темні до проституції. У світі що зараз про Україну тільки не кажуть. Прислужники темних постаралися, покидьки вражі. Не плач, моє серденько, вставай із колін. Більше немає у світі, мила, таких Україн. Вмий личко своє, давай обробимо рани твої. Подивись, скільки тих, що люблять тебе, скільки вірних тобі. Розумію, що зовсім про інше були твої мрії.
Хотілося долі простої і щастя легко міряного. Та обрано Богом тебе для того, аби зло зупинити. Тож саме з цієї причини від самого твого народження темні тебе намагаються вбити. Не плач, Україно, усміхнися, поверни свою вроду. Підтримай зараз нас, українців, ще живих з твого народу. Розправ рамена свої і випростай дух до небес, щоб разом з тобою, Україно, сьогодні і наш дух воскрес. Зараз прочитаю вірш «Віршований дотик». Є певний, так знаєте, от, такий мікс виходить, так? Інтимної лірики, духовної, такої суспільної. Ну, як пишеться, так і читаю зараз вам. <clears throat> В дні, коли християнство після переходу втратило статус, і знову, як в давні часи, носіння хреста стає небезпечним, подумки торкаюся твоєї щоки, твого лиця. Посеред трешу ця втіха більш ніж доречна. У твоїх очах час від часу вирують стихії, а іноді ціле цунамі, що прагне стерти, зігнути, потім вщухає, і погляд стає обіймаючим. Подих вітром вривається у губи і груди. І ще в тобі всесвіт, котрий наразі і сам не пізнав. Безмежність небес та неозора просторість усіх океанів і морів. Мій ранок завжди починається з тебе. Тобою завершується кожен з моїх вечорів. Зараз буде дуже непростий вірш, попри таку його фруктову назву. Певні події в житті України і світу спонукало до його написання. Мабуть, прочитаєте між рядків, що мова про те, як використовуються такі зараз потрібні кошти, так? І <clears throat> ну, також про інші якісь дії в владних кабінетах.
Абрикоси. Їла я сьогодні сонячні абрикоси, стиглі й солодкі, наче ті, що колись куштувала в дитинстві. Потім зібрала рожевою стрічкою коси. Захотілось краси посеред влаштованого владному свинства. Боже, скажи мені дещо, будь ласка. Окрім Юди, ще були люди зі створених тобою геть пропащі. З того, що зветься владою і радою, впали маски. Чи є шанс схаменути їх, щоб спробували вони зробитися кращими? Тільки про горбатих і про могилу не треба. Цвинтарі наші, ой леле, як же швидко цвинтарі ті зростають! Підкажи, прошу тебе, як людям дати ковтнути неба? Бо самі зараз злетіти не здатні. Відтак гинуть, відтак пропадають. Їла я сьогодні сонячні абрикоси, запашні, духмяні, неначе омріяний довгочеканий поцілунок. Омиють серця українців вранішні роси, і наблизиться мить, коли скінчиться темних нахабний грабунок. Зараз буде вірш про особливо для мене святого Петра Афонського. Ну, це навіть з тексту буде видно, що він для мене особливий. У мене з ним пов'язана така дуже цікава історія. Ну, можливо, колись розповім. <clears throat> Петро Афонський вже втратив надію комусь розповісти свою історію. В еру проплачених псевдофактчекерів його пригоди подавали міфом і бутафорією. двадцять п'яте червня він, як і щороку, до людей наближається, прагне з ними погомоніти. Але вони зайняті думок бла-бла-бла. Що поробиш, в навушниках і дорослі, і діти. Симеона колись він допомо- на допомогу покликав, того, який на руках тримав Бога. І той допоміг йому без вагань, показав, як виправити примхами скривлену дорогу. Святий Миколай Чудотворець до розрулювання проблем теж там добряче приклався. Також діяв швидко, ситуація так складалася, що й так безвідмовний зовсім не длявся. І за таке благовоління небес потім на Петра Афонського біси почали полювати. Різні емоційні картини, щоб його зачепити, почали у фантазії йому малювати. Але він, знаючи, що знамення хресне – це сила, а не якийсь там химерний магізм, молився, відгонив їх ним, що робить віра справжня жива, а не якийсь популізм. Петре Афонський, любий, до тебе звертаюся я нині в тиші.
двадцять п'ятого червня в храмах зараз пусто, повиводились там не лише вірні, повиводилися й церковні миші. Допоможи нам, українцям, бо темні раніше нас здогадалися, що ми є катехоном. Визволи нас, Отче святий, визволи нас з пастки цієї, з темних страшного полону. Ти теж не завжди йшов земною стежкою рівно, кілька разів схибив. Тож підтримай нас, бо як рано заохотили святоотцівський календар хулити. Так Дух Святий від нас відступив, а темні такими сильними зробилися. Допоможи повернути українцям і розум, і втрачені всемогутнього Бога милості. Ранкові роздуми до кави. В страхові болю часто людьми втрачалось важливе. Тож життя поступово звужувалося, ставало журливим. Аж до точки тієї, де людьми зовсім втратився сенс. Тож сіли почали ми пригадувати, а для чого ж нам був потрібен прогрес? Зізнання в коханні порідшало, стало геть дефіцитом. У днях забракло часу для них, лиш діловими ставали візити. Зникли фрази «Ти так потрібен мені», «Ти мені так потрібна». І відтоді стежини для людства в темних туманах більше не видно. Вимовляю ім'я твоє з неймовірним галопом серцевого ритму. І дарована Богом любов крізь хащі веде, допомагає вірний зробити вибір. Прямолінійність моя нікуди не зникла, просто додалося ніжності. Від закоханості моя розквітає жіночність, в тобі більше чоловічості. Зараз е, вірш також спробую прочитати на пам'ять, ну як вийде, побачимо, постараюсь. <clears throat> Дуже особливий для мене вірш. До нашого розірваного на клапті неба світ втратив інтерес. Він хоче цікавих шоу з хеппі-ендами про драконів, про принцес. Точніше, не так. Прислужники темних місцеві добряче попрацювали, щоб в світі не лише більше не цікавились нами, а й зневажали. Вони з усіх екранів варнякали про негідних жити рабів. Від наших прав і свобод нічого не залишилось, від скарбів поготів. Так, є ті, кому війна стала матір'ю, торгують кров'ю, кістками. Проте вони не з українців. Там цікаво у них з родами.
Але коли рветься небо від снарядів і від тих так званих своїх зловмисностей, всупереч їм серце сповнюється любов'ю, а не ненависництвом. Любов'ю до землі і до всіх тих, хто духу свого і віри не втратили, і роблять найкраще з можливого, на що виявляються здатними. Тим латається небо, відновлює свої властивості покрову, куполу, щоб люди могли тут знову випити кави, з'їсти салату з руколи. Маєш відчути ніжний мій поцілунок своєю розпеченою за цю ніч шкірою. Любов, кохання – це диво. Наповнює нас і інших людей силами. А зараз прочитаю вірш, який мені насправді прийшов у вигляді пісні, тобто я, от, ну, я чую цю от мелодію. Вірю, що колись е, заспіваю, ну, проте сьогодні конкретно прочитаю у вигляді вірша. <clears throat> Також постараюсь на пам'ять, але ну як вийде. Моя любов, послухай, не так часто я зараз промовляю до тебе. Коли би не ти, любова, коли би не ти, любова, то не бачити би мені волі, не бачити би мені неба. Моя любов, посланцю Боже, розп'яття его, що завжди з собою. Тож не дивно, що іноді, тож не дивно, що іноді, любова, по серцю стікають краплини крові. Що кажеш? Все буде добре? Сто відсотків темним здобичі не бачити. Підкажи мені, любова, підкажи мені, любова, як витримки до тієї миті настачити. Просто йти і вірити? І співати слова пісні своєї, не чужої? І не пройти було б нам, любове, не пройти було б нам, не пройти цим трясовинням без тебе, любове. Любова, я напишу пісню. Віднеси її йому, коли йому буде важко. Не дай впасти духові його любові. Не дай впасти духові його любові. Не дай ні, ні за що. Не дай ні за що.
Скажи йому, що люблю, що кохаю, як не кохала іще ніколи. Тож мусить струсити з себе, мусить струсити з себе заради порятунку всіх, нап'яті темними окови. Моя любов, послухай, вийшла сьогодні ціла промова до тебе. Виявилось, що не вигадка ти. Виявилось, що не вигадка ти. Цілого світу нагальна потреба. Моя любов, посланцю Божий, розп'яття его, що завжди з собою. Дякую тобі, любова, дякую тобі, любова, будь усякчас зі мною, любова. Дуже особливий текст для мене. І заключний вірш на сьогодні, то що поза чергою. Дякуємо. Дякуємо тиші за те, що вона допомагає зустрітися. Зустрітися з тими думками, відчуттями, які не хотілося чути. Дякуємо будь-якому самопочуттю за ті сигнали, що містить воно. Це дозволяє повернути увагу туди, де їй дуже треба побути. Дякуємо усім, хто нам зустрічається на шляхові життя, за ті послання і уроки, які нам через них прийшли. Дякуємо страхові за те, що дає відчути наявні контури нас, для того, щоб ми щось переосмислили і далі в зростанні пішли. Дякуємо моментам, коли голос дрижав услід за руками, за те, що вони прояснюють ситуацію, відкривають справжність. Дякуємо митям, які потребували від нас сміливості і волі. Саме вони звільняють простір серця, щоб увійшла туди радість. Дякуємо Богові за те, як неймовірно створені ми і світ. Кожен день сторінки чудесної книги, як зіткано з таємниці. Дякуємо здатності чути пульс планети і ритми Всесвіту, бо вони разом з Духом Святим вливаються в наше дихання і роблять живими наші зіниці. Знаєте, сподобалось мені от, сподобався мені такий формат, що актуальні вірші, так, сьогоднішній вірш і вже прожиті. Відбувається така певна інтеграція досвіду, і якийсь момент от дозволяють себе наново прожити, якісь актуалізовуються, якісь от фрагменти головоломки ще краще стають до картини. І от, знаєте, настільки Цікаво, насправді, цей процес зараз читань, тому що дуже багато я починаю розуміти і про себе, і про ситуацію, тому що я вам розповідала, от в якийсь момент у мене втратилась фактично мова, моя манера висловлюватись. Роки цензури, вони змусили мене вигадати якусь таку от езопову мову, багатослівною стати. І зараз я пробую от в поезії так, стати все-таки максимально відвертою, максимально лаконічно, повернути собі оцю притаманну мені соковитість мови, таку образність, таку влучність. От, ну, тому читатиму, чекатиму на ваші відгуки, чекатиму на ваші побажання, буду читати так, як я читаю в зворотньому порядку від того, як воно писалось, і буду додавати ті вірші, які ви захочете почути. Називається така рубрика «Стіло замовлень», так, тому чекаю на ваші побажання, прочитаю наступного разу неодмінно. Всіх цілую, люблю, обіймаю, всім гарного, плідного дня. Па-па!